Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка хімії. Розглянемо сьогодні тему алкани. Алкани належать до вуглеводнів. І в цілому вуглеводні – це ті речовини, у складі яких є атоми карбону, гідрогену у різних співвідношеннях. Серед вуглеводнів є насичені, які називаються алкани, ненасичені, які називаються алкени та алкіни, і ароматичні арени. Розглядаємо сьогодні алкани. Це насичені вуглеводні із незамкненим карбоновим ланцюгом та загальною формулою це NH2n плюс 2, де n від одиниці і більше, цілі числа. Гомологічний ряд алканів, перших 10 представників зображено в табличці. Гомологи – це ті речовини, які мають схожі властивості, але відрізняються між собою за складом на одну чи декілька групок CH2. Ізомерія алканів. Ізомери – це ті речовини, які мають однаковий склад повністю, але різну будову, різні властивості. Для перших трьох представників алканів ізомерів не існує, а із збільшенням кількості атомів карбону в молекулах алканів кількість ізомерів істотно зростає. Наприклад, для алкану складу C4H10 існують два ізомери. Перший, звичайно, лінійної структури нерозгалужений 4 атоми карбону, а другий – це розгалужений варіант. Номенклатура алканів, тобто назви. Якщо не розгалужені алкани будови називаються відповідно до назви гомолого, іноді ще перед назвою ставиться буква N, це означає нерозгалужений ланцюг. Якщо розгалужений алкан, є певний алгоритм складання назви такого алкану. Перше, що ви маєте звернути увагу, це те, що назва розгалуженого алкану буде починатися на цифру. І тут уже можуть бути бічні розгалуження, це є замісники, які, відповідно, мають такі назви метил, етил, пропіл і так далі. Спочатку за алгоритмом, спочатку ми шукаємо найдовший карбоновий ланцюг і нумеруємо атоми карбону в ньому. Тут тільки три атоми карбону в основному ланцюзі. І тепер дивимося на розгалуження. Біля другого атома карбону є розгалуження, це метильний замісник. Тому цифра 2 – це другий атом карбону у ланцюзі, метил – це назва з цього замісника CH3, і пропан – це назва вуглеводню з трьома атомами карбону, алкану, який би уявляємо, що він не розгалужений. В такому варіанті іншому знову алгоритм. Ми шукаємо найдовший карбоновий ланцюг, нумеруємо атоми карбону. Тут 8 буде, зверніть увагу, це не розгалуження, це просто закінчення ланцюга записано не в рядочок, а вниз. Розгалуження у нас є біля другого атома карбону і біля третього. Крім того, є різні замісники. Є етильний замісник і два метильних замісника. При назві замісників ми враховуємо Послідовність назв, алфавіт український, тобто перший ми будемо назвати етил замісник, потім метил. Біля другого атома карбону є етильний замісник, тому перша частина назви 2-етил. Далі у нас є два однакові замісники метильні. І якщо є два замісники, як у даному прикладу, будуть дві цифри через кому, які позначають номери атоми карбону, де є ці замісники. 2, 3 через кому. Далі, перед назвою метильного замісника, бо це CH3, ми додаємо таку префікс, такий міні-префікс «ди», тобто означає два замісники однакові. І в кінці назви додаємо назву октан, тобто це 8 атомів карбону, звичайно, такого алкану не розгалужено. Якщо є зворотнє завдання за назвою скласти структурну формулу, ми дивимося в кінець назви спочатку гексан. Гексан – це алкан з 6 атомами карбону, тому ми малюємо такий початковий ланцюг 6 атомів карбону. Далі біля третього є етильний замісник, позначено тут, і біля другого та четвертого є два однакові метильні замісники. Біля другого, біля четвертого. А далі дописуємо вже формулу остаточно, доповнюємо атомами гідрогену, пам'ятаючи, що кожен атом карбону чотирьохвалентний в органічних сполуках. Фізичні властивості алканів. Серед алканів за агрегатним станом є гази, вони безбарвні, без запаху. Алкани з складом від 5 до 16 атомів карбону – це рідини, у них є характерний запах бензиновий, і решта – це тверді речовини. Тверді речовини також без запаху, і тверді алкани білі. Температури плавлення і кипіння алканів зі збільшенням кількості атомів карбону в молекулах зростають. Хімічні властивості. Варто зауважити, що алкани не є надто хімічно активні, але тим не менше основний тип реакції, який для них характерний, це реакції заміщення. Тобто, що саме заміщується? Заміщуються атоми гідрогену в молекулах алканів. І, зокрема, здатні алкани до реакції заміщення саме галогенування, тобто взаємодію з певними галогенами. Крім того, ця реакція відбувається за освітлення. Наприклад, метан CH4 взаємодії з хлором, хлор – це галоген. Один з атомів гідрогену заміщується на хлор, тому тут CH3 залишається і стає поруч ще хлор. Варто зауважити, що скільки атомів гідрогену в молекулі алкану, стільки й може заміститися їх на галоген. Тобто, якщо ми до CH3 хлор додаємо ще одну молекулу хлору, це буде CH2 хлор 2 речовина, ще одну молекулу додамо, буде CH3 хлор 3, і Четверту молекулу хлору додамо послідовно, то це С-хлор 4. Тобто всі атоми гідрогену в метані замістилися на хлор, це тетрахлорметан утворився. Тут приклад реакції етану з бромом тільки першої стадії, тобто, знову ж таки, один з атомів гідрогену в складі етану С2H5 замістився на бром. Далі реакції термічного розкладу. Розклад – це з однієї сполуки утворюються дві, як мінімум, або навіть більше, можливо, термічний, тобто при підвищеній температурі. Так званий крекінг властивий алканам, особливо тим, у яких відносно багато атомів карбону у складі молекули. Ось, наприклад, і причому утворюється суміш різних алканів. Наприклад, бутан С4H10 може піддатися крекінгу, утвориться С2H6, С2, утвориться етан і етен, а може утворитися пропен і метан. Тобто одна насичена сполука, одна ненасичена сполука утворюється. Для метану з алканів, тільки для метану, характерні такі дві реакції термічного розкладу за різних умов, за різної температури, по суті, проводяться. При 1500 градусів Цельсія, це термічний розклад метану, утворюється етин і водень. А при 1000 градусів Цельсія це називається піроліз метану і утворюється вуглець і водень. Ще одна властивість алканів – це ізомерія, тобто коли з лінійних алканів, наприклад, N-бутан не розгалужений, пам'ятаємо, так, утворюється так званий ізобутан, або була вища назва 2-метилпропан. Ця реакція відбувається при підвищеній температурі, тиску, а також наявності каталізатора алюміній хлориду. І реакції окиснення, зокрема, повне окиснення, це називається горіння, і алкани, як і більшість органічних речовин, горять з утворенням вуглекислого газу і води. Таким чином ми розглянули, що таке алкани та основні властивості алканів насичених вуглеводнів. Дякую за увагу!